Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні ми продовжимо тему огірків і кабачків. Я хочу показати результат того експерименту і того нового методу, яку я запропонував для огірків. Як бачите, я робив внизу чорну плівку, в попередніх відео це було видно, а зверху зробив білу. Бачите, огірок зійшов, другий. Я зробив такі отвори, і вони себе прекрасно почувають. Там тепло, волого. І отак кожен огірочок росте у міні-тепличці. Я говорю, що внизу в мене у попередніх роках було тільки біле плівка стреч, а в цьому році я зробив внизу ще і чорну. Так що я думаю, що огірки витримують це похолодання. Як бачите, вони себе почувають добре. Частину я висадив у ґрунт, вони вже підросли. Зараз подивимося, вони вже 2 дні тут у мене ростуть, як вони себе почувають. Я прикрив їх агроволокном. Ну, думаю, що теж вони витримають, закаляться, вже навіть суцвіття появляється маленьке. Ну і там далі. Накриваю, тому що ще ця ніч і слідуюча ніч буде прохолодна, а під агроволокном воно витримає і закалиться. І ще покажу вам один метод, як я робив кабачки. Я зробив, їх висадив і з ящика чорну стрейч-плівку зробив таку як міні-тепличку і їх посадив і отаким чином прикриваю. Воно захищає від холодного повітря, і тут є свій мікроклімат. Як бачите, почуваю себе дуже добре. Скоро вже почнуть цвісти. А так їм тут затишно. Чорна плівка дає нам тепло. Як бачите, кожен кабачок себе почуває добре. Так ми можемо зберегти їх від оцих похолодань. От. Ну, і інші теж я так зробив, вони себе гарненько почувають. Так що я буду вдячний за ваші коментарі. Діліться своїми враженнями. До нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я буду вам дуже вдячний.